Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий класний габаритний ліхтар жовтого кольору. Він в штатні місця Mercedes Sprinter і Volkswagen Crafter. Ось таке кріплення у нього. Працює від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Дуже класно світить. Ось ця неонова жовта полоса, а тут світловідбивач. Ось такий провід виходить. Провід мідний. Ось такий класний ліхтар. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.